Я покинув усе те, що в мене було. 24 числа я поїхав до своїх замовників, у мене будівельна фірма, і порозривав усі договори, які були підписані на сьогоднішній день, і сказав, що я однозначно йду захищати країну. До нас на пряму наводку там танки працювали, рапіра працювала по нас, ми давали координати, артилерія нам відповідала. В нас на добу є 7 кабачків, чи 6, вірніше, 6 кабачків, і ми можемо їх або зразу кинути, або розтягнути. Кабачки – це міни <laughs> або снаряди. Коли ми звідти виходили, то саме більше, що з цього селища залишилося, це цегляна кладка 5 рядів. Оце від фундаменту 5 рядів. Все було зрівняно з землею.